Привіт, малята! Сьогодні заняття з малювання. Відгадайте загадку. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це? Так, звісно, рукавички. Рукавички теплі та різнокольорові. На вулиці дуже зимно і холодно. Давайте зробимо свої рукавички, щоб нам було тепло. Для роботи нам потрібні намальовані рукавички, водичка, фарба будь-якого кольору та ватні палички. Зараз будемо розмальовувати рукавичку. Беремо ватну паличку, мочимо її в водичку та фарбу. Почнемо з зеленого. Я буду малювати ось такі лінії. Одну і на іншій другу. Ще намалюю зверху одну лінію і іншу. Так, беремо іншу паличку, жовту, і хвилясті зробимо. Ось так хвилясті. Тут і понизу. Потім беремо іншу паличку, вмочуємо її в іншу фарбу. І можна наробити багато цяточок. Так, і ще тут. І ще трішечки намалюємо ось тут. Так, добавить ще трішки хочеться. Так, і ось тут. Ось така у нас гарна, різнокольорова. Ось такі гарні різнокольорові рукавички вийшли в мене. Чекаю на ваші фото. До побачення!